Всем привет! Я сейчас нахожусь на улице Прорезной и иду в сторону Майдана. Наверное, многие из вас уже знают о том, что сейчас происходит в Киеве, так называемый Евромайдан. И я хочу посмотреть это своими глазами. Предвидя ваши вопросы, могу сказать, да, я поддерживаю эту акцию, я поддерживаю этот митинг, так же, как и поддерживал оранжевую революцию, и буду поддерживать любые наши шаги, шаги нашей страны в сторону евроинтеграции, в сторону цивилизованной Европы, потому что при всем уважении к России, к Беларуси, братство братством, но это так называемое кумовство, знаете, когда на работу берут не лучших, а братьев и родственников. Так вот, я этого не хочу на уровне государства и политики. Я хочу, чтобы наша страна выбирала тот путь, который ей будет наиболее выгоден. Если у вас другое мнение относительно этого, то я вам, конечно, не запрещаю его иметь. Но почему-то очень много российских товарищей любят вмешиваться в наши украинские дела и указывать нам, куда и чего делать. Так что без обид, конечно, но я за европейскую Украину. Конечно же, сейчас на Майдане будет очень мало людей, потому что будний день и, правда, рабочий день оканчивается. Возможно, как раз к вечеру туда больше подтягивается людей. Во всяком случае, хоть что-то да там происходит. Вот я подобрался поближе к Майдану. Тут отгорожена такая большая территория. Стоит Беркут за заборчиком. Но непосредственно возле самого памятника независимости все-таки есть некое столпотворение. Ну а здесь устанавливают новогоднюю елку. И, наверное, будет еще каток. А вот здесь уже начинается столпотворение.
Добрий день ще раз, добрий вечір вже, доброї ночі. Я завтра йду в Вільнюс по роботі, тому що я все ж таки ще журналіст і буду писати. У мене така пропозиція, щоб від нашого Майдану у Вільнюс поїхав український прапор, дуже великий, з підписами всіх нас. Символ того, що ми підписуємо цю угоду Як народ. А я буду звідти вам надсилати фотографії, де він прапор цей він і що з ним відбувається у Вільнюсі.
За гідне життя, інтеграція, на всіх майданах агітація. Что мне снег, что мне зной, когда весь Майдан со мной. Нормально. Ми тут з душею, політики без. Дайте народу дорогу в ЄС. Так, ми і так в Європі. Ми в Україні, народ. Не гальмуй, на Майдан крокуй. Слава Україні! Все, молодці, креативнічайте далі. Якщо в когось рука не піднімається підписувати, то якраз ми підписувати можемо. Дякую. Ми хочемо Європу!
Ви знаєте, що зараз тут стоїть палатка МЧС. Ви знаєте, що тут зараз стоїть швидка допомога. І зараз вже пішов сигнал, нібито пан Попов підтримав наш Майдан. Ми ні з ким, ні про що не домовлялись. Друге, ми не можемо заборонити нікому ставити тут палатку, підвозити там швидку допомогу, що завгодно. Третє, жоден політик не вийде на цю сцену і не окупує цю сцену. Жоден. Це я вам обіцяю, обіцяє вся наша група. Правильно розумію? І найголовніше, якщо хтось хоче нам допомогти, якщо хтось хоче дійсно підтримати нас, не треба нам палаток, не треба швидкої допомоги, хай підпишуть угоду. Хай підпишуть угоду. Ми нікого не просили допомагати. Єдина допомога – це підпис угоди. Більше нічого нам від них не потрібно. Дякую.
Підпиши! Підпиши! Підпиши!
Що не зна ніхто, не стріляй, моя рушниця, що почала молодця, моя Чорна гора. Я нікому і ніколи не віддам ці гори, доли знає не я Чорна гора.
Ей! Україна це! Європа! Україна це! Європа! А дядько, який сидить на банку, ми скажемо: підпиши! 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 Підпиши!
Слава Україні! Слава вам! Тому що ви герої. В цьому місті герой. Київ, в центрі зібрались справжні герої, які представляють інтереси не політиків, а свої особисті інтереси тих, хто буде жити в цій країні через 20 років, через 50. Я впевнений, що вас послухають, вас обов'язково послухають.
Прошу до слова студентку Яну з Києво-Могилянської академії.
Слава Україні! Любі одномайданівці, я насправді дуже пишаюся тим, що мій університет зараз знаходиться тут, що наш ректор повністю підтримує нас в цьому. Ми не вища інстанція, що згідно із Конституцією України кожна організована акція чи протест повинна бути попередньо дозволена місцевою владою. В цій годині в канал завітає міністр іноземних справ спеціально, щоб виступити. Всі ми маємо повне, повне право йти на мітинги та демонстрації, але не як студенти лінгвістичного університету, а як просто громадяни України.
Ми звідси нікуди не підемо. Ми тут залишаємось до переможного кінця, так?
Декілька хвилин тому надійшов лист від імені Коаліції неурядових організацій Грузії. Я хочу його зачитати. Наші українські брати і сестри, українські і грузинські народи пов'язані узами багатовікової дружби. Протягом останніх десятиліть ми завжди відчули дружню підтримку України і конкретну допомогу у скрутну для нашого народу хвилину, за що висловлюємо щиру подяку. Сьогодні настає той момент, коли грузинський народ висловлює солідарність братському українському народу і сподівається, що дії недругів не чинитимуть вплив на шлях розвитку та історичне призначення України. Сподіваємось, що народ України з гідністю витримає всі труднощі і досягне історичної мети, приєднається до європейської спільноти, підпише угоду про асоціацію з ЄС. Друзі, соратники, як виявилось, ми пов'язані більшим долею і історичною місією. Ваша боротьба – це наша боротьба. Ваша свобода – це наша свобода. Наша свобода – це ваша свобода. За вашу і нашу свободу. Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Україна! Україна! Україна!
Знаєте, друзі, коли все починалося, ми жартували, що треба... Ви не уявляєте, який обсяг допомоги нам пропонують з усієї країни. Якщо ми зараз скажемо, що нам тут потрібен транспортний літак «Мрія», найбільший літак у світі, ввечері він стоятиме на Хрещатику. Прийшов хлопець і захотів туди вкинути гроші. Чому вона мене туди покликала? Тому що його гроші не влізали в дірочку. Він приніс банківською пачкою 10 тисяч гривень. Коли ми запропонували йому сфотографувати його, він сором'язливо закрився і просто зізнався, що його звати Міша. Тримаємося далі.
Друзі, наша мрія яка? Європа! Так, ми Європа! І ми нікуди не підемо звідси, поки Європа не буде тут!
А Попов пусть прибережет скорую и МЧС для себя. Мы неделю стояли здесь без скорой, без МЧС и простоим еще. Одесситы поддерживают и едут сюда. Слава Украине! Будем стоять до конца! Разом и до конца! Слава Украине! А предпринимателей Украины прошу присоединиться! Я тоже бросила свой бизнес на момент революции!
Чим більше нас сьогодні стає, тим більше тут з'являється провокаторів. Я хочу нагадати всім, що ми не піддаємось на провокації, що ми європейські люди, провокаторів ми виявляємо, відтісняємо, їм не місце тут на нашому Майдані, так?
Просили передати литовці, що українці, ви на правильному шляху від наших друзів-литовців. Їм аплодисменти туди, в Литву! Що 9 років дитина розуміє. От, бо українське мистецтво найкраще, а молодіжне ще крутіше.
З нами хочуть зустрітися представники Кабінету міністрів України. Увага! Ця зустріч має бути таємною. Ми прийняли спільне рішення відмовитися від проведення будь-яких таємних зустрічей. Якщо влада ще досі не почула наших вимог, якщо Кабінет міністрів не розуміє української мови і не розуміє наших вимог, ми готові зустрітися з представниками Кабінету міністрів публічно, за присутності журналістів, уряду і пояснити випадки проведення 0.
Вот так, будний день, вечер, холодно, но люди все больше подтягиваются, подтягиваются, всякие профсоюзы, университеты. Вот такие дела сейчас происходят на Майдане. Я не знаю, что показывают в новостях на ваших телеканалах в России, в Беларуси. Наверняка показывают какие-то ужасы, наверняка говорят какую-то неправдивую информацию. Мы к этому уже привыкли, мы сами смотрим и смеемся. Но на самом деле здесь достаточно много людей. Я думал, будет меньше, тем более, что очень холодно и снег пошел сегодня первый день. Очень теплая атмосфера, очень приятные люди, в основном молодежь, улыбающаяся, трезвая абсолютно. Я вспоминаю атмосферу 2004 года во время оранжевой революции, и это нужно пережить. Я, конечно, понимаю, что в ваших странах часто, я имею в виду Россию, Беларусь, многие могут считать такие вещи бардаком, но, ребята, это не бардак, это настоящая демократия, это свобода слова. И если это бардак, то я хочу, чтобы в нашей стране всегда был такой бардак. Потому что такого порядка, как в России, мне не хочется, когда людей просто пакуют по автобусам, по грузовикам и везут в тюрьму. Украинцы должны решать, куда двигаться, и даже если этот путь будет ошибочный или сложный, это наш выбор. И мы хотим, чтобы президент этот выбор учитывал. Вообще человек, не сильно интересующийся политикой, но в такие моменты я всегда поддерживаю наших людей. Я надеюсь, что вы тоже будете терпимы и толерантны ко мне, потому что даже если наши мнения и взгляды не совпадают, это не повод для того, чтобы враждовать нам. У каждого своя дорога, у каждого свой путь. Слава Украине!